Є.
Назвіть мені, будь ласка, с- е, свою людину, яку, яку ви наберете, і вона така, да без проблем, завжди, от все.
Діма, Бетмен.
Діма Бетмен.
Дружина колишня.
Колишня дружина.
Серйозно?
Даша, хто це?
Влад Шевченко.
Влад Шевченко.
Влад Шевченко. Рома, у тебе.
Юра Парус.
Юра Парус. В цьому раунді ми перевіримо, наскільки ці люди готові від вас взяти слухавку. Ви просто будете по черзі
Ой, бля.
Хто швидше?
дзвонити, ці... ви будете дзвонити цій людині, і чия людина швидше візьме слухавку за меншу кількість гудків, той і переміг в цьому раунді.
Даша, що ти хочеш? Я зайнятий.
Так, Діма і Пунч.
Діма Бетмен. Поїхали.
Сука, давай. Ох ти говно. Дімка, привіт, Дімка, привіт. Е, е,
Если я его на улицу не выкину раз в месяц, раз два.
е, дя, все, дякую тобі.
Все, все.
Дя...
Перший результат тринадцять секунд.
Бля, довго, трохи довго.
І взяв, підняв слухавку.
Ой, я так хвилююсь.
Трохи задовго.
Костя Трембовецький дзвонить дружині колишній.
Пішов.
Свє...
Привіт, обожнюю тебе! Дякую тобі! Є! Є! Потім поясню!
Та бля, вона...
Потім поясню! Дякую, ти найкраща в світі колишня дружина.
Шоста, в- за п'ять шоста, вона на роботі сидить, коли вже з'їбуть? Алло! Алло! Кого я назвав?
Ти назвав Юру Паруса.
Юра Парус!
Костіна колишня дружина е, підняла слухавку за чотири секунди.
Ні, ну це не...
Наступна дзвонить е, Даша Кубік. Е, ти обрала Влада Шевченка.
Це я. Ну він такий насправді зайнятий чоловік, все, я так пішов.
Ну чого ж я дружині не позвонив? Вона скаже, через то ти програв.
О, привіт! Ти тут! Ти взяв трубку? Молодець!
До гудка! До гудка!
Ні, гудок був, гудок був!
Та що відбувається, бля?
Алло, не кидай, не кидай трубку.
До, до другого гудка. чотири секунди двадцять п'ять мілісекунд.
Та він швидше ще. Він ще швидше, ти бачив, там сразу.
А ти, а ко...
Рома Щербан, нагадаю, дзвонить Юрі Парусу.
Ти, да?
Це вже третій, да?
По-любому.
Але тут цікаво його перші слова послухати.
Сейчас скине його.
Типу, не очікував.
Ну, понятно.
Алло, Юра, ти молодець. А я тобі просто рідко дзвоню, то я собі сам винен.